Чому ти до сих пір самотня, чому до сих пір в твоєму житті нема чоловіка? Я знаю, що ця тема дуже болюча, і мені дуже хочеться цим відео допомогти максимальне кількість жінок почути, що насправді заважає, і також я поділюся, що допоможе. Мене звати Маргарита Доброгорська, я енергопрактик, духовний наставник і експерт з мислення. Я в стосунках вже 18 років, я щаслива в стосунках, і в мене є 5 дітей. Тобто ми не просто разом в стосунках з чоловіком, у нас ще є і 5 дітей. Ця тема для мене така, знаєте, прям стала останнім часом така дуже актуальна, скажімо так, тому що я тему стосунків дуже багато років досліджувала. І зараз, коли я бачу своїх подружок, в яких нема стосунків, я розумію, що просто елементарно і просто вони роблять певні дії, які просто відштовхують чоловіків. І, на мій погляд, це елементарно. І я бачу, що є помилки, які роблять, скажімо так, дівчата, в яких нема чоловіків, і не роблять ті, в яких є чоловіки. І саме про це я хочу сьогодні поговорити і розказати. І помилка номер один – це вони постійно ниють. Ну, тобто ніхто не любить, коли хтось ниє. Ну, тобто це не тільки чоловіки люблять, коли ниють, і подружки також не люблять, коли ниють. Тобто, коли людина постійно недовольна, постійно вона оце всім жалується і так далі, то, ну, це ніхто не любить. Чомусь є така, типу, как би ілюзія, що якщо там подружка це не витримала, то чоловік це витримає. Ні, він точно не витримає. Вот, тому как би не треба нікому нити. Тобто ви ниєте, тільки туди йдете, де ви за це заплатили гроші. Якщо ви за це не заплатили гроші, ви не маєте права не друзям, не чоловікові нити. Тобто, да, ми можемо поділитися. Я розумію, що зараз може виникнути якась там, типу, противоречие, як це так, так що ж я не можу нічому розказувати. Можемо, да, звичайно, що ми ділимося чимось, але це має бути дозовано. Тобто, якщо ми там 90% часу свого ниємо і недовольні, то це ніхто не витримає, ніхто, повірте мені. Тому фільтрувати цей базар, тобто перестати нити, знаходити щось хороше в житті. Якщо зараз погано, значить включитися на щось, чимось зайнятися. А все, що є в нашому житті, це колись ми захотіли, це колись ми замовили. Просто треба чесно собі зізнатися, що да, я нию і я не хочу такою бути. Да? Тобто це перший крок до того, щоб перестати нити. А як трансформувати своє життя, щоб було воно краще, в мене є багато відео на YouTube, які я вам дуже рекомендую подивитися, а зараз ми йдемо далі по пунктам. Наступне, це напрягати. Тобто, опять же таки, то есть постійно давати якісь задачі, а зроби то, а зроби то, а зроби то, а зроби то. Тобто, звичайно, що в стосунках, да, є якісь моменти, де ми там маємо щось робити, да, кожен із нас. Но якщо у вас тільки ви починаєте якісь стосунки, да, то не треба людину сильно напрягати, тому що, ну, ніхто не любить, щоб їх напрягали. Да? Всі хочуть прийти і лягти. Ну, і це прям така основа основ, щоб Скажімо так, дозіровано це давати, давати цей напряг дозіровано, не тільки давати якісь задачі, да, но і давати щось, щоб людина це отримувала, щось отримувала також від наших стосунків. І я б сказала так, що якщо так взяти глобально, то всі ми люди в якійсь мірі егоїсти. І нам насправді ми завжди думаємо більше, скажімо так, про себе. Нам приємно, коли, допустим, питають щось про нас, да? Тобто помилка одна із того, що нема, це також те, що ми постійно говоримо про себе. Ми не питаємо ту людину, а як вона, а що вона. Тобто ми постійно говоримо про себе, про себе, про себе. Ну ніхто це не витримає, ну чесно, ніхто це не витримає стільки про вас слухати. Це не цікаво. Тобто людям хочеться, щоб про них питали в першу чергу. Ну, класна книга, да, це Дейл Карнегі, можна на цю тему почитати. То всі люди люблять, щоб питали про них. Тобто, звичайно, що ми про себе говоримо, але класно питати про людину, тому що вона хоче, щоб в неї питали. Тому що людям приємно, коли в них питають, коли з ними взаємодіють, їм приємно, коли вони цікаві. Тобто ви їм даєте оцю емоцію, що я цікава, що мене зараз слухають. Відповідно, це одне із правил того, щоб слухати. Тобто, і особливо чоловіки, там, ну і всі ми люди любимо, щоб нам в очі дивилися, щоб нами цікавились, з нами говорили. Звичайно, що це має бути щиро, це не має бути щось там наігране, але тримати фокус не на тому, що я зараз прийду і все це вивалю цьому чоловікові, а на тому, що яка прекрасна людина переді мною, як я хочу, як я щиро хочу дізнатися, як в цій людини пройшов день, а як він робить то, а як він робить то. От щиро дізнатися, щиро питати і щиро розмовляти з цією людиною. Тобто перемістити фокус себе на цю людину. Наступне – це непрошені поради. Тобто у всіх нас є в якійсь там мірі така потреба, як ділитися інформацією, як бути корисною. Я також зараз з вами ділюся цією користю. Коли в нас людина цієї поради не просить, да, допустим, ви прийшли сюди, тому що у вас є ця потреба, і ви хочете дізнатися відповідь. І я з вами цією порадою ділюся. Якщо в нас людина не питає, то ми не маємо права їй на це відповідати. Тому що коли ми готові, ми це сприймаємо. Да? Коли ми запитали, то і людина готова почути відповідь. І ще краще, якщо вона за це заплатила. І вона 100% піде і ці кроки зробить. Тому дуже-дуже важливо в цей момент, коли, допустим, нам хочеться щось сказати, просто так от закрити ротик, да? І піти це розказати на Ютубі. Вот, це буде набагато ефективніше. Тому как би, не даємо ніякі йому поради. Тобто все, що нас дратує в цьому чоловікові або в нашому оточенні, це тільки говорить про те, що ми або самі з цим чимось не погоджуємося. Ну, тобто це, опять же таки, про наші емоції. Тобто ми говоримо з собою, а чому мене це заділо, а про що це мені говорить, а що я хочу сказати. Тобто ми розкручуємо цей клубочок, чому в мені це підняло емоції, чому це підняло емоції, І тут ми вже розбираємося з цими емоціями, чому саме, да? Чому я там, мені не подобається його вага, значить, можливо, я своєю вагою не задоволена, мені не подобається, що він, типу, не розвивається, може бути, я теж не розвиваюсь, або, можливо, я ці знання не приміняю, да, постійно слухаю, але не приміняю. Тобто все, перестаємо його коучити. Це по багатьом причинам дуже невигідно, тому що він вас не буде ніколи сприймати як свою дівушку, він буде вас сприймати там, або жінку, а він буде вас завжди сприймати як якусь маму, і енергетично понятно, що тоді ви просто не там, де маєте бути. І він вас не сприймає як ту прекрасну жінку, з якою йому хочеться бути. Наступне – це коли у нас забагато очікувань. Це найпоширеніша помилка, з якою я зустрічаюся зі моїми клієнтами також. Очікують, що цей чоловік, він закриє просто мільйон наших потреб і бажань, і що це буде та людина, яка там, не знаю, ну все, прям все, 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 все зробить. Я за те, звісно, щоб мріяти масштабно, а за адекватність я також за. А точніше, я би за те, щоб чітко розділяти ролі. Тобто він не психолог, да? Тобто це зразу, тобто він не та людина, яка має вас сидіти і вислуховувати, і це нормально. Розуміти, що ви зустрілися, ну, в першу чергу, да, з чоловіком, задля того, щоб вам було класно, ну, в інтимі, в сексі, щоб вам було з ним класно. І все інше це просто, як би сказати, як додаткові функції, які дає чоловік. Не чекати від нього там прям всього-всього-всього. Тобто, коли у вас все добре, то він з радістю для своєї коханої жінки зробить і то, і то, і то, і то, і то. Ну, якщо він не буде відчувати, що його люблять, то і просити нема чого. Тобто ми маємо реально оцінювати, що якщо я щось хочу, то і я маю щось давати. Давати всі стосунки також любові, давати також стосунки щирісті, бути щирою людиною, яка дійсно готова багато давати для цих стосунків, але не в ущерб собі. Тобто давати це не про те, що все, я свої потребності там кудись там засуну. Ні, от щиро, коли ми щиро любимо, то чому б нам не дати цієї любові багато, багато, багато. Але багато це, опять же таки, в той нормі, в якій може ця людина винести, щоб цю любов не путати з яким-то наважденням або якоюсь собственністю. Тобто це людина, яка чужа нам людина, яка, скажімо, погодилася жити з вами, з неймовірною прекрасною жінкою, все життя або там, да, певну кількість свого життя, і це прекрасно. Вже за це можна йому бути вдячною, за те, що він витримує таку мощь, живе з цією прекрасною жінкою. Ну, таке щастя. А наступний пункт – занижена самооцінка. Ми самі себе не поважаємо, коли ми самі себе не любимо, постійно булимо, постійно кажемо, що ти недостатньо хороший, що ти недостатньо молодець, що ти недостатньо то зробила. І в итоге, ну, цей чоловік, він просто підсвічує нам якусь грань нас, якщо в нас немає собственної самоцінності, собственної поваги, що я та жінка, якою варто восхищатися, яку варто любити, ну, ніколи ви тоді не притягнете чоловіка в своє життя. Тобто у вас має бути відчуття, що я цінна, що я варта, що я достойна найкращого чоловіка в цьому світі. Просто тому, що я є, просто тому, що я народилась в цьому світі, я вже цього варта.
І от, допустим, по своєму випадку розкажу, що коли я зустрілася зі своїм чоловіком, у мене не було відчуття, що от, боже, як мені страшно його загубити. Тобто у мене було відчуття, що, ну, моє від мене не піде. Тобто, якщо це він, то ми з ним будемо разом. Якщо ні, то не будемо. Що коли ми чересчур чогось хочемо, прям як наваждення, що я от хочу, хочу, він просто не зможе прийти, чоловік, тому що, ну, ми всі дуже сильно все відчуваємо, навіть без слів. І коли ми зустрілися, і у вас в голові прям ну, от эта жажда чогось від нього вже, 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 а в нього і так понятно, що там куча своїх каких-то задач, і тут ми сидимо, і в нас тут там кілометри списки, чого ми хочемо від нього, ну, тобто це напряг, він вже відчувається, ніхто не хоче напряга, щоб була оця от легкість, легкість в розмові. І наступний пункт я би виділила — це психологія чоловіків. Ми всі люди, ми всі схожі, ну, є якісь відмінності між нами, між жінками і чоловіками. І якщо отак прям з грубшого, да, взяти, що вони дуже думають мозгом. Тобто, коли ми, допустим, їм жалуємося, то їм хочеться просто дати нам рішення. Да? А ми такі: "Блін, я не хотіла рішення, мені просто хотілося поплакати, сказати, що біли мене, а тут мені там, типу, будують стратегію, як це вирішити". І в них є таке, да? Тобто, і це дуже класно, що ми різні, ми об'єднуємо один одного. Але це розуміти психологію чоловіків, це дуже важливо. Тобто є, да, жіночні такі чоловіки більше, але якщо взяти, ну, типу, класичного чоловіка, ну, вони трошечки інші, да, тобто вони трошечки більш там раціональні, більш холодні в каких-то емоціях. Їм хочеться какої-то протилежності. І протилежність — це ота жінка, яка, скажімо, легка, воздушна, приємна, яка там радіє подарункам, яка красива, яку хочеться, на неї хочеться дивитися, її хочеться понюхати, її хочеться потрогати, яка вся всюди приємна. Да? І тут, опять же таки, про наше тіло, про наше ментальне здоров'я, тому що от те, що ми взагалі думаємо, це взагалі мега-мега важливо, і ми до цього далі перейдемо ще. Тобто незнання просто основи того, як думає чоловік, воно також все блокує. Тобто ми зустрілися з чоловіком, і ми думаємо, що це подружка. Ми зараз їй все виліємо, ми зараз їй все скажемо, і у нас буде зашибись отношения. Ні, це типа, це взагалі, ну, людина з іншої планети, з ним так не можна розмовляти. Ну, якщо ви хочете будувати стосунки з чоловіком, з ними інший діалог, з ними треба бути по-іншому. А якщо ви хочете, щоб ці стосунки продовжувалися. Тобто, да, коли він вже закоханий в вас, ви вже можете трошечки більше, да, там, допускати каких-то моментів, але на початку це все дуже класно фільтрувати. Тобто ви маєте давати якесь таке відчуття легкості, радості, ігривості, щастя, гармонії. Тобто ви людина свята. Тобто вас побачили і хочеться з вами бути, тому що ви, ну, приємна во всіх аспектах. І на вас приємно дивитися, з вами приємно говорити, з вами є про що поговорити, ви вмієте слухати, не перебиваючи, а дивлячись в очі, щиро даєте оце тепло і взаємність. І це, я б сказала, така прямо основа основ при зустрічі. Якщо в нас в голові щось крутиться, що ми від нього щось хочемо, а він це считає і втікне.
От, тому бути щирою в своїх намірах, в усьому. Тобто потім все буде. Він, як розумний чоловік, він з радістю з вами поділиться всім, що в нього є, і з радістю до вас піде і буде досягати це. Але на початку він має зрозуміти, що це та людина, допустим, що він прийшов, приніс мамонта, дома буде оцей очаг теплий, що біля нього буде та жінка, яка, скажімо так, на ранку положить какой-то пластир, да, і яка скаже: все, ти тут в безпеці, все хорошо, тут тепло, уютно, класно, і ми всі тебе обожнюємо. Типа всі діти і я, ми тебе обожнюємо. Тобто ніхто його не булить, ніхто його там не говорить, що він якийсь не такий, тобто всі його люблять, він для всіх Бог. А вот, і відповідно цей Бог, він хоче для всіх також зробити щось хороше. Йому теж треба там набратися, да, от в цій місці сили, в домі, цього уюту і радості. І коли, допустимо, ми тільки на яких-то побаченнях зустрічаємося з людиною, якщо він не відчуває те, що ця людина йому може це дати, то він не піде на це. Зачем йому ще дома воювати, якщо він і так цілий день, скажімо так, ганявся за тим мамонтом? Ну, це так образно, але мені дуже хочеться донести оцю думку, що, ну, всі хочуть тепла, всі хочуть душевності, всі хочуть відчувати, що їх люблять і що вони цінні, і що вони класні. Реальність очікування. Подивитися на неї більш здраво, що насправді я хочу від чоловіка, що насправді в моїй картинці світу я хочу. І прям це все записати і проаналізувати, подумати, подивитися на цей список. Я от даже на своїх інтенсивах і своїм дівчатам завжди рекомендую от прям виписати такий список, да, якого я хочу чоловіка, прям виписати 100 пунктів і просто проаналізувати. Якщо, допустим, зараз складно це там 100 написати, напишіть менше. Якщо не знаєте, що писати, напишіть від протилежного, допустим, якщо там був грубий, да, щоб це була якась там душевність, то, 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 то. І прямо це все виписати, які ви хочете пункти, тому що в мене був от чіткий план в голові, якого я хочу чоловіка. Це може бути там і по фізичним даним, да, як він має виглядати. Вот. Тобто у вас має бути в голові ну, розуміння, чого ви хочете. І наступне – це не бути в дефіциті. Це от то відчуття, коли ви от такі, знаєте, постійно в відчутті, що я самотня, я нещасна. І от це відчуття, от я навіть як жінка, я це відчуваю, цю самотню жінку. Від неї прямо цією самотністю пахне, знаєте, оце від цієї самотності, це, типу, знаєте, от, якщо от на рівні запахів, тому що я такий як енергопрактик, я вам можу сказати, що це запах какой-то бабушки, знаєте, одинокої бабушки. Даже якщо ви молода жінка, і чесно, от, і від деяких жінок пахнет одинокой бабушкой. Не по запаху, а вот как-то, знаєте, по енергетиці. Тобто от такі якісь бурчання, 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 І нету цієї легкості, немає цього радості, щастя від життя. Щоб воно було, відповідно, важливо переключатися, ну, важливо бути в цьому стані вже. Тобто, перше, маємо знати, що нас надихає, наповнювати себе цим, що нас надихає, ну, бути довольною життям, бути в цьому стані, що у вас вже є стосунки. Оцю штуку я, до речі, ще коли ще на етапі зустрічань, до зустрічі зі своїм чоловіком, я зрозуміла таку штуку, що коли ми, наприклад, не в стосунках, то ми начебто нікого не притягуємо. А коли ми в стосунках, то типу, завершити одні стосунки і перейти в інші, а дуже за те, щоб завершувати, а потім переходити, щоб не мати там, ну, каких-то подвійних стосунків. А що типу, ти завершив одні стосунки зустрічання і перейшов в інші стосунки зустрічання. Я за те, щоб типу, ти був в цьому стані постійно, в стані такої закоханості, любові. Як це включити, якщо зараз нема чоловіка? Це ну, постійно бути на цій хвилі. І на цій хвилі допомагає бути це там дивитися фільми романтичні, да, там, де є кохання, там, де є радість, тому що для нашого мозку все одно, а ми зараз це дійсно проживаємо, ми дійсно відчуваємо ці емоції, чи ми просто їх зараз дивимося. Саме тому, коли ми постійно в голові крутимо, що в нас нема чоловіка, що ніхто нас не хоче, то насправді, ну, так воно і є, так воно і проявляється в нашій реальності, наш мозк шукає підтвердження того, така фраза, да, що чоловіків мало, боже, ми їх навалимо, цих чоловіків, вони всюди. Як це можна казати, що їх мало? Вони всюди є. То постійно оце те, що ми крутимо в голові, то наш мозк і знаходить. І якщо ми там вважаємо, що там достойних немає, їх так само не буде. Тобто важливо те, що ми транслюємо. От, це фільми дивитися, потім це читати романтичні книжки. Я була тінейджером, і коли я от в такому більш дорослому віці, я постійно читала якісь романи, де там от було про любов і так далі. Ну, тобто там були книжки по саморозвитку, хоча там в підлітковому віці все ж таки було більш, напевно, все про цю романтику. І я постійно була в цьому романтиці, в такої якоїсь радості. Тобто я постійно вірила в те, що, ну, как би я класна, як це чудово зустріти чоловіка, як це класно, який він класний. Тобто у мене було да, упередження, що чоловіки це дуже класно, що чоловіків багато, що стосунки міцні побудувати дуже легко, ну і так далі. Тобто усі ці упередження, вони дуже важливі. Тобто цей стан ми підтримуємо, от як я сказала, книжки, фільми, згадуємо той момент, коли ми були в стані романтики, да, можемо згадати там якісь побачення, якісь фрагменти приємні. Можемо побачити в Instagram, де хтось там щось приємне, там одруження зробив або ще щось. Тобто ми ці всі моменти збираємо, і ми прям дуже-дуже раді, що ми це бачимо, тому що це також знак, що це можливо. І ми питаємося радіти цим моментам, питаємося це запам'ятати. Важливий дуже момент, коли ми засипаємо, прям цей фрагмент прокручувати дуже класно в голові, що от я класно, що начебто, що це у вас вже є. Тобто жити так, начебто це вже є, що в мене вже є ці класні стосунки. О Боже, як це класно, як це класно любити, а як це класно, коли біля мене оцей чоловік, а як би його зараз обняла, а як би його зараз понюхала, а як би зараз з ним було класно. От такі там моменти, да, якби його зараз погладила, жити в цьому стані і засипати з цією думкою. От остання ця думка. Наступна помилка, Це роз'єднувати людей. А в ті моменти, коли, допустимо, ми там зустрілися з подружкою, і вона каже: вот, мій там щось таке сказав, і ти така: ну все, розводься з ним. Ну, типа, нащо тобі той козел, він взагалі не путьовий, не такий. То ми в цей момент взяли і роз'єднали їх. Там, понятно, що це її життя, понятно, що ми не несемо відповідальності, але в цей момент ми бачимо себе як людину, ну, скажімо так, як зі сторони, да, то що ми створюємо? Ми створюємо картинку того, щоб в нашому житті не було більше стосунків. Тобто ми як би створюємо події такі, щоб в нас також цього не було. Тобто ми в якійсь там мірі роз'єднали зараз людей в розмові. Це може бути в якихось там мелочах, просто коли ми роз'єднуємо людей, коли ми кажемо там: а ти знаєш, там, Олька, Наташка про тебя там сказала то-то, то-то. Тобто, коли ми роз'єднуємо людей, коли люди починають між собою, перестають дружити, да, із-за того, що ми якось на них вплинули, приводить до того, що в нашому житті так само наступає ця самотність, що в нас тоді і нема стосунків, тому що ми постійно робимо щось, да, ну це можна як сказати, кармічно або в зеркало свого світу, ми посилаємо роз'єднання, і відповідно в зеркалі нашого світу цього також не буде. Якщо ми подумки когось засуджуємо, або подумки так само думаємо, що класно було цим людям було розійтись, бо вона не така хороша, як би я хотіла, от вона не варта того чоловіка, тому що вона то-то, то-то. А якщо ми подумки засуджуємо, якщо ми вважаємо, що ця людина не варта чогось, то це також приведе до того, що в нашій реальності не буде стосунків, не буде тих стосунків, які ми хочемо. І наступний пункт – це прям такі блоки. Це така прям улюблена моя тема, да, чому ми можемо бути самотні, із-за того, що у нас є якісь блоки, що там хороших чоловіків вже всіх розібрали, що чоловіків класних мало, що там з чоловіками тяжко, ну і так далі. Ну, перший саме крок – це усвідомити їх. Якщо вам здається, що у вас нема блоків, то поспілкуйтеся з тою людиною, з якою ви жили в дитинстві, з мамою, з бабушкою, що вони думають на цю тему, як вони говорять щодо чоловіків, щодо тата вашого. Просто поговоріть і понаблюдайте, тому що те, що вони говорять, це є в вашій голові. Так само ви думаєте про чоловіків. І усвідомити, що є щось, що мені заважає, що це не десь ззовні, що це не якийсь той чоловік недостатньо хороший, да, а це моє восприяття цього світу таке, що воно притягує саме те, про що я вірю. І якщо в даний момент я вірю, то саме так і буде відбуватися в моєму житті. Тобто оце от має бути прям таке чітке усвідомлення, що воно є. Як з тим же розбиратися? Да? Перше, це, звичайно, що усвідомити, звичайно, що там різні всякі практики, як з тим можна розбиратися. Тобто я це більше на наставництві з тим працюю. Основне, да, що я вам зараз от говорю, саме основне — це просто усвідомити, даже, що воно в мене є, і дати собі от такий прям намір, установку, що я хочу по-іншому. І по-іншому це ви починаєте, да, помічати, що ну, щось інше, що от багато щасливих пар, тому що, як правило, коли я питаю, а розкажи мені про щасливі пари, які ти знаєш в своєму оточенні, і люди можуть сказати: ну от я знаю тебе, І все. Ну, тобто, і тут важливо їх збирати, їх має бути дуже-дуже-дуже багато, тому що в моїй картинці світу їх дуже багато. І насправді людей з щасливими стосунками дуже багато. І насправді стосунки побудувати, це, ну, то саме, як і дружбу побудувати. Тобто це не є щось таке мега-мега складне і нереальне. Це просто вам класно з людиною, і йому класно, і вам класно. І це не є щось таке прям дуже-дуже складне. Це просто обична психологія спілкування, обична те, що просто спілкування, немає нічого складного. Плюс це ще й дуже-дуже приємно жити з чоловіком. Відловлювати ці установки, працювати над ними і мати чітке розуміння, яка я в стосунках, що я хочу отримувати від стосунків, і спробувати зараз це якось компенсувати без чоловіка, тому що він не прийде і не подарує нам це щастя, задоволення внутрішнє і так далі. Тобто не треба на нього це все ставити. Тобто, якщо ми зараз не знаємо, що нас наповнює, не знаємо, чим ми хочемо займатися по життю, і нам здається, що от він прийде, і мені з ним буде весело, або я з ним пойду в кіно, я з ним почитаю, я з ним то-то, і він мене буде веселити цілий день, і я не буду думати про те, хто я така в цьому світі і що мені робити. Бо, ну, це зовсім не так. Він тільки це все ще посилить. Тому до того, як зустрітися з ним, ми маємо розуміти, а що мене наповнює, а як я можу включити радісний настрій, а як я можу робити те, що мені подобається, як я можу вже кайфово і класно бути вже зараз, навіть не маючи чоловіка. І коли прийде цей чоловік, він тільки ці емоції ще більше посилить і зробить ще класніше. Але якщо ми зараз це не знаємо, він не прийде і не знає, і не скаже, як нам приємно і як нам хочеться. Тобто до того, як він прийшов, ми маємо чітко знати, що нам подобається в світі, як нам приємно і так далі. Тобто, коли ми це все знаємо, це тільки стає, ну, ще більше і більше любові. І реально стосунки мати з чоловіком – це дуже-дуже дуже приємно і дуже класно. Класно дарувати цю радість і знати, що ця радість ще більше посилюється з кожним днем. І я щиро бажаю, щоб кожна людина, ну, допускала в своє життя ці прекрасні, класні стосунки. Я хочу, щоб це відео вже стало для вас першим кроком до того, щоб ви перестали бути самотніми і наповнили своє серце любов'ю і щастям. І от з цього наповненості і щастя приходить це. У мене на каналі є медитація «Щасливі стосунки», є медитація наповнення серця. Тобто користуйтеся цим всім, тому що це все дає це відчуття наповненості, радості, включає нас ті емоції, на яких нам необхідно вібрувати. Коли ми вібруємо на емоції оцієї любові і щастя, вдячності, то це відчуття вдячності дає неймовірний заряд енергії. Якщо виділити саме-саме-саме основне, да, то бути вдячними за все, що є, і за те, що буде. Тобто кожна людина, яка зустрічається, бути вдячною за те, що вона поділила свій час, за те, що вона була з вами в цей момент. І оце от відчуття любові і вдячності – це просто, я б сказала, основна валюта цього світу і основний магніт цього світу, як для чоловіків, так і для всіх людей. Тому будьте вдячні, будьте в любові, і чоловіки, ви будете як мед для них, і вони будуть просто злітатися на вас всі-всі-всі, і ви будете тільки, знаєте, як це сказати, купатися в этой лаві любові і щасті любові, тому що ви будете цим джерелом, біля якого хочеться напітатися, біля якого хочеться напитися.
І я вам бажаю це відчуття, я вам бажаю бути в цьому стані. Також дивіться інші мої відео, там також багато натхнення. Задавайте, будь ласка, питання, про що би ви хотіли наступне відео побачити. Я з радістю запишу. Дякую за коменти, дякую за лайки, за підписку. Це мене дуже мотивує і надихає. Також як енергообмін, коли ми поділилися. Тому дякую вам величезне, дякую за підписку, дякую. Якщо вас це відео надихнуло, то поділіться ним в Instagram. Я буду дуже-дуже вдячна. Дякую, що були зі мною. Дякую і всіх обіймаю і бажаю прекрасних, чудових, класних стосунків.